Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, народ хоче знати. Народ запитує, а в чому сутність цієї провокації? Так, ну, як на мене, то абсолютно узгодженої між Трампом і Путіним, так, протягом останніх там скільки, 2,5 години вони розмовляли, а потім уже ще раз Путін позвонив, зателефонував, нібито ж поскаржитися Трампу про те, що на нього напали, на такого бідного нещасного, і Трамп його погладив. Так. І сказав: ну це ж ті чортові бандьоровці, так, не дають жити нікому в цьому світі. Так, от такі діла. Ну, і ще запитують, а наша в лапках влада там у долі? <laughs> Не знаю, я цього не знаю, але цілком можливо. <laughs> Так, якщо глибше копати. Ну, ми ж намагаємося копати глибше на цьому каналі. Я ж не показую вам картинки, ви розумієте? В чому сутність картинок, коли показують їх на цьому? А для того, щоб ви не думали. Так. Картинка відволікає від думки, ви розумієте? Вона відволікає. Вона увагу розпорошує і все таке інше. Якби я тут показав картинку так, щоб тут вискочив Путін, щоб з другого боку вискочив там Трамп і все, ви б зразу туди-сюди і все, а думати над тим, про що я кажу, ну нема коли. Так. Це ж ну, абсолютно прості речі. Абсолютно прості, такі простенькі, але вони дієві. Ну, наприклад, в коментах хтось пише щось не про те, але про щось актуальне, не про те, що я говорю, а про щось друге. І всі зразу звернули про те, що я говорив, і пішли б лаяться, <laughs> підтверджувати чи спростовувати те, що сказав хтось. Це ж класика. Класика роботи спецслужб. Ну, класика просто. Класичні справи. Як оця картинка. Вона, звичайно, розважає народ, але відволікає від думки. Спеціально робиться для того, щоб люди не думали. Так. <laughs> І найбільше переглядів саме там, де є картинка. Де щось горить, де щось вибухає, де <laughs> щось комусь каже і все таке інше. А наш? <laughs> Так.
Так ось, навіщо то оце все заморочено? Ну як навіщо? Ну, для того, щоб Україна капітулювала. Прискорення процесу, ви розумієте? Прискорити процес капітуляції України. Тому що, ну, цей же ж поспішає страшно Трамп. Ну, сьогодні 30, 31, все. Наступний рік, ну, хоча б в 11:30 вечора. Висунули його на Нобелівську премію миру. Ну, збігає час, збігає так. А тут не вдається так <laughs> зробити те, що вони хочуть, про що вони домовилися, про що вони змовилися. Так. От мені дуже подобається оце все, оці всі нападки і балачки про теорію змови. Та нема, та що ви такі, про конспірологію. От конспірологія, ну сміються всі над нею, як ідіоти. Так, да? Сміються над теорією змови. Та ну яка змова? Та ви що? Та скрізь змова, скрізь змовляються, домовляються і змовляються. А нам повідомляють от скільки. Так, ну це ж очевидно, ну настільки, але тупо, тільки я там що-небудь починаю про це говорити, що теорія змови, <laughs> хтось пише, теорія змови, і все так. І гі-гі, га-га, ха-ха-ха-ха. Ну от вам і гі-гі, ха-ха. <laughs> Так, оце вам теорія змови. Домовилися однозначно, домовилися. А так не буває просто так. Отак то, вельмишановні пані та панове. Так що теорія змови живе і перемагає разом із конспірологією.